Діти, а на цьому занятті ми з вами будемо розмовляти про одну дуже заразну та небезпечну хворобу, яка називається грип.
З приходом зими і похолодань люди часто хворіють на грип. Навколо нас дуже багато невидимих для ока живих істот, які можна побачити лише за допомогою спеціального приладу – мікроскопу. Збудники грипу вчені та лікарі побачили під дуже сильним мікроскопом і назвали його вірусом. Сьогодні відомо, що грип може передаватися від людини до людини під час кашлю, чхання, розмови. Грип приносить із собою високу температуру, нежить, кашель, біль у горлі та інші неприємні симптоми. Чимало вірусів потрапляє в наш організм через органи дихання, тому не можна дихати ротом, а лише носом, тому що в носі є захист від вірусів, це волосинки. Вони – це наш перший бар'єр захисту від мікробів. Вони не пускають всередину бактерії, віруси або пил. А при чханні наш носик очищається. Діти, сьогодні ми отримали листа від хлопчика Чхайлика. Він дуже часто чхає, але забув, як це робити так, щоб мікроби не летіли на всі боки. Давайте йому нагадаємо. При чханні треба обов'язково використати носову хустинку та добре закривати нею ротик та носик, або ж прикритися ліктем. Діти, давайте побажаємо йому швидкого одужання, адже хворіти це зовсім не весело. Коли людина захворіла, щоб швидше одужати, необхідно вживати продукти, багаті на вітамін С. Це порічки, лимони, апельсини, капуста, морква, болгарський перець та чорна горобина. Вітамін С, який є в їх складі, допомагає людині одужати та відновити сили. Зазвичай грип проходить у дітей без ускладнень, але для того, щоб не ризикувати, треба виконувати такі вимоги. Не вставати з ліжка, поки хоча б 3 дні не тримається нормальна температура, без умовлянь приймати ліки, які призначив лікар та дає мама. Пити більше води, фруктових соків та інших рідин. Це допоможе вивести з організму вірус та знизити температуру. Не боятися провітрювати кімнату, де знаходиться хворий, щоб там завжди було чисте повітря. Але завжди краще взагалі не хворіти. А що ж для цього робити? Послухайте кілька порад. Не обіймати і не цілувати людину, яка хворіє на грип. Краще дочекайтеся, коли вона одужає. Треба відходити якомога далі від людини, яка кашляє або чхає. Не переохолоджуватися та переодягатися, якщо спітніли. Не стійте біля відкритого вікна або дверей. Уникайте протягів. Діти, а давайте ми з вами згадаємо, про що ми розмовляли на занятті. Так, ми розмовляли про хворобу, яка називається грип. Для того, щоб не хворіти, треба дихати носом чи ротом. Так, звісно, носом. А чим треба користуватися, коли людина чхає? Так, носовою хусточкою, правильно. Молодці, діти, ви сьогодні були дуже уважні на занятті та добре попрацювали.